Астрологічний прогноз для близнюків на березень. Привіт, близнюки! Сьогодні ми подивимося, що березень готує для вас. Це місяць активного спілкування, нових ідей та можливостей, але з деяким елементом неспокою. Загальна енергія місяця. Березень принесе багато руху і динаміки. Ви будете більше контактувати з людьми, обмінюватися інформацією і шукати нові перспективи. Це гарний час для навчання, подорожей і розвитку творчих проєктів. Але з цією енергією важливо не розпилюватися на дрібниці, концентруйтеся на головному, щоб досягти результату. Любов та стосунки. В особистому житті березень може бути насиченим і яскравим. У стосунках на вас чекають цікаві розмови, спільні плани і навіть несподівані емоційні відкриття. Для самотніх близнюків цей місяць сприятливий для знайомств через роботу, навчання або соціальні мережі. Не бійтеся проявляти ініціативу, ваша харизма зараз на висоті. Кар'єра та фінанси. У роботі березень дає шанс проявити креативність і продемонструвати свої навички. Нові проекти та завдання принесуть задоволення, якщо ви будете діяти системно. Фінанси будуть стабільними, але можливі дрібні витрати, пов'язані з навчанням або розвитком. Планування бюджету допоможе уникнути неприємних сюрпризів. Здоров'я та енергія. Ваша енергія буде змінною, дні високої активності чергуватимуться з моментами втоми. Важливо слідкувати за режимом сну і робити короткі перерви. Прогулянки, дихальні практики і легкі фізичні навантаження допоможуть зберегти баланс і ясність думок. Порада місяця. Березень для близнюків – час розширювати горизонти, але робити це свідомо. Обирайте головне і відпускайте другорядне. Спілкуйтеся, вчіться, експериментуйте, але не перевантажуйте себе інформацією. Місячні енергії. Повний місяць допоможе завершити старі проекти і розставити пріоритети. Новий місяць – чудовий час для запуску нових ідей, навчання або початку творчих проектів. Наостанок, близнюки, березень обіцяє бути насиченим і цікавим. Ваша гнучкість, комунікабельність і допитливість допоможуть пройти цей місяць з користю і задоволенням. Просто не забувайте час від часу зупинятися, щоб перезавантажитися і знайти внутрішню гармонію.